В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Найсвітліше вітання всім, хто на хвилі світлорадіостанції «Еммануїл», в ефірі програма «Неньки», програма, яка допомагає матусям у складних обставинах. І е, я, Марія Курбатова, працюю для вас в студії Світлого. На зв'язку з нами сімейний психолог Світлана Гончарова. І сьогодні будемо розглядати чергову цікаву ситуацію, яка, сподіваюся, вам допоможе. Світлана, вітаємо.
Вітаю вас.
От е, у нас є питання про дитину півтора роки. Е, взагалі цей вік такий е, досить специфічний. Таке питання. Чи можна кричати на дитину півтора років, яка тебе не чує і не слухається? І далі там довга ситуація. Е, вітаю, що робити, якщо доводиться підвищити голос, закричати, щоб дитина нарешті почула, перестала робити те, що небезпечно. Ось йому півтора року, він не розуміє багато речей, що нормально. Регулярно стає на толокар, починає котитися, вона його, ну, переживає, що вона його не може підхопити, і він сильно вдариться. Це досить травмонебезпечно. Як не підвищувати голос, знову пише мама, якщо кілька разів говориш спокійно, пояснюєш, чому не можна, дитина все одно продовжує робити, не розуміючи причинно-наслідкових зв'язків. І далі в неї така ситуація, що теж про безпеку. Син дуже любить ставати на робот-пилосмок. Важить чотирнадцять кілограмів, і зрозуміло, що ну, він не може, а він любить, хоче вставати і стрибати на ньому. Річ не дешева, але він не розуміє, що не можна так робити. Я, чи вважаєте ви, що в ситуаціях небезпечних для життя та здоров'я дитини, наприклад, лізе в розетку, суворим і підвищеним голосом сказати йому, що це не можна і небезпечно, щоб він і по голосу розумів, що це справді так? От, Світлана, до вас питання, як пояснити дитині півтора року, що не можна робити ті речі, які небезпечні для її життя?
Ну, звичайно, це знов не унікальна ситуація. Ось, і Марія, ви теж, <laughs> мабуть, розумієте з вашого досвіду, да, що е, це те, з чим стикаються багато матусь, тому якщо таке у вас відбувається, все нормально, з вашою дитиною все нормально, і з вами теж все нормально.
Ой, розумію.
Ну, саме перше, е, у мами є певні очікування, да, що вона дитині скаже, що дитину, дитині треба сказати, і дитина, ну, якось, в принципі, в півтора року вже діти слухають, да, вони ніби щось розуміють, вони вже ходять, вони щось роблять. Ось, і у нас є таке враження, що ми можемо спілкуватися з дитиною, ну, не на рівних, але вона вже має розуміти, тому що, ну, діти слухають і навіть там головкою можуть покивати, вони розуміють, про що ми говоримо. Але величезна проблема в тому, знову ж таки, що ми, більшість з нас, ми не знаємо, як розвивається мозок дитини. І якщо взяти дитинку в півтора роки, Там дуже сильно незрілий мозок, і дитина ще контролювати себе, свої імпульси. От я хочу встати на цей пилосос, я хочу торкнутися цієї розетки. Вона не може ще контролювати цей імпульс. А, е, якщо дитина не слухається в таких ситуаціях, це говорить про те, що з дитиною все нормально, вона нормально розвивається, тому що це якраз вік, коли дитина, вона от, о, ро, виконує цю програму, яку природа і Господь Бог заклав дитину, досліджувати. Тобто це вік, коли дитина має досліджувати, пробувати, це її розвиток. Ось. І якщо ми дитину обмежуємо навіть в якихось правильних речах, це нормально, що вона хоче туди все одно долізти. Ось, і коли ми розуміємо, що мозок от на такому рівні зараз, ми маємо не очікувати, що дитині, що дитина почує, зрозуміє, послухається. Ми маємо самі е, нести за це відповідальність і зробити так, щоб простір навколо дитини був безпечний. Я дуже часто приводжу, наводжу такий приклад. Коли ви берете е, маленьке цуценятко в дім, понятно, що перший рік це буде дуже важко, але якщо ви берете цуценятко і не обмежуєте його, воно може ходити по всьому вашому домі, може е, дістатися до будь-яких речей на поличках, до вашого модельного взуття в шафі, до їжі де завгодно, то це цуценятко, із-за того, що воно маленьке, нерозвинуте і воно тільки розвивається, воно буде трощити все навколо. І, і ще й з'їсить щось шкідливе, від чого їй, цій собаці буде дуже погано. Тому, коли ми беремо собаку, ми розуміємо, що треба поставити там якусь загородку, не у всі кімнати собаці можна ходити, а, їсти, їжу треба прибирати, а, забрати якісь речі і взуття, яке вона може пожувати. Тобто, якщо ви лишили цуценятко на день з вашим взуттям, у вас взуття не буде, і ви винні в цьому. А, от про тварин ніби ми це розуміємо. Про дітей дитина в цьому віці, вона приблизно, ну, по тому, наскільки вона може себе контролювати, вона як те цуценятко. Звичайно, це, ну, дві великі різниці, але ми маємо зрозуміти, що дитина не відповідає за себе. І да, ми можемо крикнути, чи ми можемо там різочку взяти, лупанути, да, ми можемо дитину залякати. І вона така раз і не робить, да, чогось. І да, є такі ситуації небезпечні для життя, коли ми змушені крикнути, коли дитина на дорогу біжить і вона зупиняється, да, тому що це незвичайно, щось мама таким голосом говорить. Чи там дитина кудись лізе і зараз вона впаде. А, буває таке. Але якщо ви кожен день використовуєте крик, щоб залякувати, зупиняти, припиняти якусь дію дитини, це погано, це не дає дитині розвиватися, це руйнує стосунки з вами. Ось, і ви маєте на себе взяти цю відповідальність, як організувати простір навколо дитини, щоб це було безпечно.
Ну от з пилосмоком, його ж не прибереш, він якби має працювати. Це така прикольна штучка, я так розумію, яка їздить, збирає пил. Тобто будь-яка півторарічна дитина, вона буде в захопленні від цього процесу. От що ви радите робити? Мені здається, що, е, ну, можна якось у, у вигляді гри це, ну, обіграти, там, наприклад, там якісь змагання з пилосмоком влаштувати. А от що б ви порадили?
Ну, звичайно, дуже добре, дуже хороший підхід, якщо дитина цікавиться чимось. Навіть розеткою. Ну, розетки, по-перше, мають бути всі закриті. Ми знаємо, що у нас є дуже багато різних приладь, які там всякі рі-, з-, замки на дверцята, на полички, на унітази, на холодильники, заглушки для кутів, заглушки для розеток. Зараз дуже багато є всього, що ви можете зробити, щоб дитина просто не могла дістатись фізично туди, де їй небезпечно. Тому ц-, ми це все робимо. Але якщо дитина цікавиться навіть тою самою розеткою, саме розумне буде не проганяти її звідти, а разом з нею підійти, сказати: о, тобі цікаво, давай подивимось. Ні, ручками це не можна трогати. Це небезпечно, але диви, і поговорити про це. І так само про пилосос. Дуже багато дітей їм вистачає, що мама поговорила, він там пальчиком потрогав, ем, і, ну, йому нормально, да? Ось. Далі, знову ж таки, вертаємось до нашої собачки. Якщо у вас є собачка, яка трощить ваш дорогоцінний пилосос за багато грошей, що ви будете робити?
Ой, питання. Тут, тут або пилосмок, або собачка вже.
Ну, прибирати. Ну, при... ну, ви, ми дорослі люди. Ой, він має стояти саме під цією стінкою і працювати. Він може в шафі стояти, туди може подовжувач іти, який заряджає його. І ви, коли вам треба, ви виставляєте, він працює. Да, маленькі діти – це незручно. Але знову ж таки, якщо ви приберете цей пилосос, щоб у дитини не було доступу, дасте дитині іграшки, які по віку їй підходять, і вам не треба буде гаркати на дитину і переживати, що вона там пораниться чи щось зламає. Ваше спілкування з дитиною, ваш час з дитиною буде набагато спокійнішим і приємнішим. Тому те, що раджу я, треба організувати е, такий простір в вашій квартирі, де є маленька дитина, де їй можна все. Інколи, якщо е, є багато місця у вас, ви можете огородити певну частину кімнати, де лежать іграшки, де прибрано все небезпечне, і дитина може там лазити, гратися. Ось, е, інколи маленька квартира, ну повішайте скрізь замки, уберіть щось небезпечне на високі полички. Тобто подумайте, як убезпечити цей простір, це ваша відповідальність. І чим більше дитині буде можна в цьому віці, тим спокійніше буде вам і тим, тим спокійніше буде їй.
Ну, е, програма «Неньки» – це, знову ж таки, допомога матусям, яким складно. І от, е, про складнощі. Е, ця ж мама пот-, потім пише після пилосмока. Ем, е, теж прошу, е, ну, каже, що я з ним багато проводу часу, граюсь, намагаюсь пояснювати, але часом, наприклад, я сиджу і мені хочеться просто спокійно поїсти. Я не хочу зараз іти і відволікати його іншою грою. Я теж людина, як тоді? Кричати погано знаю, але досі не закричиш, не війдеш, або доведеться мені встати та кинути їжу. Дуже багато такої втоми, і я думаю, що кожна мама помітить себе, ну, себе в цій ситуації схожій. Що ви порадите цій мамі?
Ну, ми всі живі люди, правда? І <laughs> якщо ви час від часу там крикнете на дитину, ну це її не травмує і нічого їй поганого не зробить. Я проти того, щоб підвищувати голос і кричати, сварити, і залякувати дітей, але інколи буває, да? Якщо ви вже крикнули, крикнули на дитину, треба подумати, а що зі мною відбувається? Може, я не доспала, чи може мені треба там час наодинці, чи якась допомога, чи зараз там мені не треба готувати сніданок, а е, там лягти, щоб дитинка навколо мене гралася, я полежу просто. Тобто подумайте, як попіклуватись про себе. Особливо, якщо ви кожен день кричите на дитину, ви точно не в ресурсі, вам треба про себе попіклуватися. Тому, крім того, що ми створюємо цей простір, де можна, тобто, якщо я приберу все, що не можна, я сяду і спокійно поїм. Тому що дитина, ну, вона буде обезпечена і не буде цього пилососу, навколо якого ми сперечаємось з нею. Ось. А, але, знову ж таки, якщо все одно мені важко, це про мій ресурс, про мій стан. І тут, е, крім самої мами, ніхто не допоможе. У нас, я думаю, навіть декілька програм є вже записаних про те, як відновлювати ресурс, як піклуватись про себе. Ось, мамам маленьких дітей потрібна, е, потрібен ресурс, і ви можете це створити. Тобто зверніть увагу на те, що це не проблема дитини, а ваша, і ви маєте її вирішити.
Я от згадую вас, згадую свою, е, ну, першу дитину, коли теж була в, от абсолютно в такій самій ситуації, їй дуже подобалась шафка на, на кухні. Вона приходила, і вона все звідти викидала. Там якась була порцеляна нашої хазяйки, там щось таке. В якийсь момент я просто, е, пос-, поклала, ми її зам-, намагалися закривати там всі замки, ми би амбарний замок повісили, вона все одно його зняла і забралася туди всередину. Я тоді просто поклала туди якісь серветки, силіконові там мішалки, оця взбивачка для яєць, це просто був, е, ну, просто захоплення.
Кіт.
І, да. І дитина приходила, і кожен день двадцять-тридцять разів вона методично все туди звідки ви-, ви-, виймала, розкладала, е, знову. І оці десять, п'ятнадцять, дор-, двадцять, тридцять дорогоцінних хвилин, про які мама пише, вони в мене були, поки вона мені трощила оцей ш-, оцю шафку, дорогоцінну шафку на кухні. Тому от я от, е, просто, ну, відповідаючи, якби долучаючись до цього обговорення, от просто, ну, не мож, не могла не поділитися цим спогадом, тому що це те, що давало мені теж ресурс, і мені, і моїй дитині, яка з задоволенням це все робила.
Да, знову ж таки, якщо ви хочете, щоб дитинка в півтора роки на ваше «ні» реагувала по-справжньому, має бути максимум всього можна і тільки якісь декілька жорстких «ні», там, де точно «ні». Тобто, якщо ви щас «ні, не лізь, не чіпай, уйди, ні, зупинись», вона перестане це чути. Ось тому я погоджуюсь, створюйте от такі, не знаю, шухлядки, шафки, куди можна залізти, щось розкласти, і це безпечно. Ось, тобто, е, максимум можна, мінімум не можна, і тоді буде зовсім все по-іншому.
Супер, дуже вам дякую за ці прекрасні поради. Е, тобто безпечний простір, е, материнський ресурс – це вже запорука успіху взаємопорозуміння з дитиною, якій півтора роки, якій дуже важко пояснити. Ну і ви дозволили інколи кричати, особливо в таких от м, моментах, коли небезпека. Тому матусі себе не гнітить, якщо справді ситуація, коли треба підвищити голос, у вас, у вас є дозвіл від Світлани Гончарової. <laughs> Я трошки жартую, але ну, є, є в цьому сенс. Світлано, давайте ми закінчимо молитвою за матусь, за стомлених матусь, е, яким потрібно відновлення ресурсу і взаємопорозуміння з собою і з дитиною також.
Так, дякую. Дорогий Господь, я дякую тобі за цей час, я дякую тобі за кожну матусю, яка слухала цю програму, Боже, і зараз особливо молюся за матусю, яких маленькі дітки до шести років. Я прошу, щоб ти дав їм мудрості, як відновлювати себе, як піклуватись про себе, як налад-, налагодити свій розклад дня. Прямо зараз дай їм ідеї, що вони можуть зробити для того, щоб покращити своє життя, допомогти собі по-, і почати почувати себе краще. Дай, будь ласка, наснаги і мудрості, як спілкуватися з маленькими дітками і, знову ж таки, як огортати їх своїй люб-, своєю любов'ю, навіть якщо це дуже важко. Амінь.
Амінь. Дуже вам дякую. Це була програма «Неньки», сімейний психолог Світлана Гончарова. Тут для вас працювала Марія Курбатова. До наступних зустрічей. На все добре.
Дякую.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.